Так, двадцять восьме серпня. І ось, як бачимо, вже проглядаються рядочки покривних. Ми тут бачимо гречку, бачимо е, горох. Ось горох. Е, потім ця суданка. Десь тільки що бачив суданку. Ось оце, здається, вика. Має бути вика. І десь я бачив ніби і фацелію, наскільки я. Оце ось редька. Так, суданка. Десь такі ялинки. Такі ялинки десь я бачив, була фацелія, якщо я не помиляюся. Тут не видно. Так, уже як гарно переглянутися, то в принципі трошечки рядочки помітні. Тому, якщо у нас ще будуть опади, то в принципі покривні культури мають би зеленіти, набирати вегетаційну масу. Кому цікаво, залишаємось, слідкуємо.